Привіт, друзі! Ми продовжуємо мандрівку по найстаріших місцях нашого міста. Тепер настав час відвідати першу львівську бібліотеку. Книгозбірню, якій виповнилось, тільки уявіть, чотириста років. Покажу вам я, Ненсі Бей.
We could let this love be the fading sky. We could drift all night into the new sunrise.
В інтернеті я прочитала, що офіційно найстарішою державною бібліотекою Львова є книгосховище Львівського національного університету імені Івана Франка. Воно й не дивно. У найстарішого університету найстаріша бібліотека і водночас одна з найдавніших в Україні.
Free. Here comes the corner winds and the changing tide.
Привіт, мене звати Ненсі, і на тому програма закінчена.
Хто дурачиться?
Free.
Feels so good to be.
Free. Mm-hmm. Free.
Будівля і атмосфера бібліотеки уже особлива. Тут, як і у церкві, цінують тишу. Здається, що навіть повітря просякнуте знаннями. Тільки уявіть, у сховищах споруди майже три мільйони книг, написані сто сорока мовами світу. Це ж за все життя не прочитати. Бібліотеку відкрили у тисяча шістсот восьмому році при єзуїтському колегіумі, який трішки пізніше стане університетом імені Івана Франка. Але фонд бібліотеки, тобто книжкові скарби, почали формувати ще дев'ять років перед заснуванням. Розкажіть, будь ласка, трішки про історію цих приміщень.
У розписах бібліотеки було відображено і історію університету, і історію всієї книжкової європейської культури. Сьогодні ми знаємо, що таке електронна книжка, правда? На початку ХХ століття існувало лише два типи книжок. Це книжка сувій, згорток, так, і книга тетрада, зошит. Власне, ці два типи книг і зображені в розписах, показуючи вічність і нетлінність справжнього знання і культури читання.
З часом книгозбірня поповнювалась, сюди передавали книжки з особистих бібліотек французьких та польських королів. Під час Другої світової війни найціннішу літературу звідси вивезли назавжди. Зараз у бібліотеці величезний вибір наукової та художньої літератури на будь-які смаки і теми: історія, географія, філософія, археологія. Їх можна перелічувати безкінечно. Є тут окремий відділ із старовинними рукописами, документами, картами та стародруками. Усе це називають раритетами. Користуватись такою літературою можуть лише студенти та викладачі університетів, а також вчені. Прочитати чи виписати щось із книжки, яку позичаєш, можна у читальному залі. А зараз ми потрапимо у місце, де щастить побувати не кожному читачеві, у книгосховищі. Це найбільший скарб бібліотеки за чотириста років. Книги сортують та доглядають дев'ятеро людей.
Цей будинок був зведений за найновішими інженерними проектами. На той час він вважався одним з найвищих досягнень інженерної техніки в сфері бібліотечних пристосувань і технологій. Його сховище було обладнане таким чином, що спеціальна конструкція, виготовлена без застосування зварювання, забезпечувала безупинний рух повітря, щоб не створювалися такі зони застою для творення бактерій, а також забезпечувала дотримання температурно-вологісного режиму, що є важливо для зберігання давніх книжок. До речі, такі сховища збереглися лише у Парижі, Вроцлаві і в нас.
Але є ще електронний архів бібліотеки, тобто деякі книжки звідси можна прочитати в інтернеті. Коли я підросту, я обов'язково стану читачем цієї книгозбірні. З вами була Ненсі Бей. Щасти!